Чотири заборонені дії, які повинен знати кожен собачник. Ставити лапи, кусати, гавкати і ричати на вас треба забороняти майже в усіх випадках, навіть якщо це відбувається в м'якій в ігровій формі. По-перше, така поведінка для собаки становиться нормою з часом по відношенню до вас. І в майбутньому вона так само буде відноситись до інших дітей, людей, гостей і навіть собак. По-друге, така поведінка є перезбудженням, де собака не контролює свої гормони, свою поведінку, і, звичайно, вона не буде чути ваші зауваження і не буде чути зауваження інших людей, дітей, гостей або собак. І тоді начувайся, буде багато проблем. По-третє, така поведінка може перерости в агресію. Чому? Тому що коли собака постійно це робить, в неї тепер сценарій цей закладений, що вона може вкусити людину. Якщо вона навіть в ігровій формі це робила, в ситуації форс-мажорній вона це зробить не в ігровій, а в агресивній. І повірте, тоді буде вже не до жартів. Тому в таких ситуаціях, коли ви приходите додому, вона пригає, ставить лапи, робіть зауваження. В таких ситуаціях, коли ви емоційно зовете до себе, вона стрибає лапами, кусає вас, робіть зауваження. В таких ситуаціях, коли ви граєте з собакою руками і вона покусує вас, теж робіть зауваження. Але після цих зауважень, якщо собака чує вас і терпить, і не ставить лапи, не кусає, не гавкає, не ричить, тоді ви можете підізвати через 3 секунди, погладить, посюсюкать. Із всіх цих чотирьох дій можна допустити ставити лапи, якщо собаці загрожує небезпека її здоров'ю.